Палацу спорту «Галичина» приймає матч четвертого туру першої ліги України з футзалу сезону двадцять п'ять двадцять шість. Від арбітра і цю зустріч розпочато. Швиденько до складів обох колективів. Цей матч є першим домашнім у сезоні для львівської In.I T. Зараз боротьба на фланзі триває. Відбирає м'яча Михайлишин. Шпак, Боднар на ударній позиції. Боднар! один нуль! Забиває Боднар. І рахунок у матчі стає відкритим. In.I T вирішив понизитись у класі. В принципі, за спортивним, за спортивним явний. Мурин! Яка ж помилка у цій ситуації від Мурина! Просто шалена. Е, сьогодні на майданчику зараз момент, який е, не забиває. Не забиває оця ситуація все-таки Закора. Просто феноменальний у SkyUp Київ Футзал два. І команда е, за сумарною кількістю моментів е, двоматчевої зустрічі. Удар! І який гол зараз залітає! Ну так влучити, я хочу вам сказати, далеко не кожен може. Чемпіонський трофей Екстраліги, як найкраще виступити у Лізі чемпіонів УЄФА з футзалу. Київ футзал. Зараз атакує команда SkyUp Київ Футзал два. Буде переможне виключно і у Лізі чемпіонів. Найперше, так? Шпак прибирає суперника. Шпак пробиває зараз і заробляє Шпак Ярослав Квасній. Вихованець Назарія Станкевича. Момент такий хороший зараз був Кваснія. Пробивав він, влучав у площину, але голкіпер також як слід зіграв. Ткачов тепер опиняється на ігровому покритті. Фолить Константінов і жовта картка. Звісно ж, львівські вболівальники розраховують на те, що буде. Але цього разу заблокували удар від Мурина. Ух, хороший який постріл! М'яч влучає у поперечину. Знову Сніцаренко. Мурин. М'яч під ударною лівою ногою був у Мурина. Можна було пробивати. Відбивається.
Шпак. На дальню стійку передача. Пробиває Михайлишин із другої спроби. Чи на Шпака? Шпак, удар який хороший. Кута воріт. Голкіпер команди суперника зараз цього не вдалося зробити. два один. Забиває Артур Гречук. Відзначається голом Гречук. Ось це взяття воріт. In.IT лідирує у матчі з SkyUp Київ Футзал два. Фантом Київський також ще балів не втрачав. Але зараз давайте після цієї атаки Мурин на ударній позиції. Мурин на дальню стійку передача. Корнійчук не забиває. Можливо, варто було пробивати все. Повертати сферу до гри. Пробиває Ярослав Квасній. Розвитку дитячо-юнацького футзалу. Квасній, Квасній. Хто пробиває? Мурин пробиває. Боднар. Боднар прострілює. Боднар зараз за певного збігу обставин. Уха. Після перших двох турів проведених. Забиває Михайлишин! три один. Просто шокує опонента. Помилка тут, напевно, і від голкіпера. Хоча, ну, питання, чи бачив момент. Ткачов. Прострілює Ткачов. Зараз шанс був хороший. Відбувається явний. Зараз відбувається вже інший представник In.IT. Термінував ось цю от передачу. Удар від Кваснія. Знову дозволяють пробити Кваснію. Удар від Сніцаренка. Дуже-дуже непоганий, але небезпечний удар від Морено, але все-таки проходить він повз ворота. чотири секунди цієї зустрічі. Так, перший тайм завершено. три один In.IT наразі попереду у матчі SkyUp Київ Футзал два. Шановні друзі, повертаємося до Палацу спорту Галичина тієї чи іншої команди з приводу того, загалом, як вам футзал у першій лізі України та Гречук. Сніцаренко натомість оформив м'яч у складі SkyUp Київ Футзал два. Гречук дубль. Тим часом оформлює. Незахищені були ворота SkyUp Київ Футзал два. Росте перевага біля м'яча. Константінов пробиває, влучає у одного з гравців. Альянс натомість тур пропускає, тому і представники Альянсу можуть відправлятись на тихе полювання, як це зробив один із гравців. Станіслав Лебюк та Артем Шумен У ролі глядачів виступають. Що не скажеш про In.IT. У першому таймі я говорив про те, що Ярослав Квасній лишень був серед новачків. Власне, через це удар, який хороший зараз від Шпака. Явний передачу, яку знаходить Прус, вихід віч-навіч, Прус! Е, навіщо ж це було робити? Київ футзал два. Морено. Морено пробиває небезпечний постріл у його виконанні. Кидає м'яча вперед. Простріл! І п'ятий м'яч забиває In.IT. Олександр Шпак голом відзначається на дальній стійці, класно замикає. Відсвяткував е, взяттям воріт е, Олександр Шпак. Поверненням до клубу після національної збірної України Ю дев'ятнадцять, після Євро. В першому таймі фолів так багато не було. Сніцаренко! Сніцаренко намагався на Закору віддати передачу. Зі сферою в ногах. Боднар. Боднар просувається вперед. Боднар пробиває у ближній кут. Голкіпер на місці в цій ситуації. Явний далеко за межі поля. А In.IT. Удар по воротах від Боднара. Зараз не забиває Боднар. Ну і все-таки ставка е, одного матчу. Але ледь не помиляється Морено, але все-таки залишає м'яча у власне володіння. Удар у ближній кут. Окрім двох проведених матчів, які сьогодні ми вже побачили і бачимо. Київ завітає у гості до львівського Nice Guys на паркеті. Сніцаренко йде вперед, шукає момент для удару, пробиває Сніцаренко. Дніпровська команда Атлетік Футзал. Київсько-дніпровське протистояння відповідно. Передача і забиває Морено. п'ять два. Тут тут догралися на власній частині поля представники In.IT. Пас на дальню стійку, порожні ворота, залишається Закора, забиває. Ну, тут я хочу вам сказати, на останні дві хвилини цієї дуелі ще, як показується, зустріч абсолютно нічого не втрачено. Господенко пробиває. Господенко, небезпечний постріл в ближній кут, але явний тут рятує свою команду. Непрості.
Корнічук. Порожні ворота! Корнічук влучає. Влучає Корнічук і шість три. Рахунок у цій грі стає. Фінал для SkyUp Київ Футзал два у цій зустрічі. Царенко пробиває. Хто на добиванні зараз Морено на підхопленні. Морено не дістається до м'яча Закора. Явний. Дуже м'яко. Шпак. Шпак на ударній позиції. Шпак не забиває все-таки. Він сьогодні вже голом відзначився. Передача зараз на дальню стійку. Боднар не пропускає у цій ситуації. Морено. Сніцаренко. Знову Морено. Удар по ворота, м'яч влучає в каркас. Сніцаренко на добиванні. Команда SkyUp Київ Футзал два. Боднар. Порожні ворота. Боднар не забиває. Було б доволі епічно, але все-таки і без того. In.IT перемагає сьогодні. In.IT здобуває прем'єрну перемогу у сезоні першої ліги України. Микита Тменов поруч з нами, спортивний директор SkyUp Київ Футзал два. Сьогодні виїзна поразка команді In.IT Львів з рахунком три шість. Ваші перші слова по завершенню цього протистояння. На вашу думку, чому не вдалося зачепитись за позитивний результат?
М, Ну, перші, перші емоції, я не скажу, що негативні, але не, не дуже позитивні. Е, Програли, в принципі, по грі. Суперник був швидший за нас у деяких моментах, напевно, десь більш майстерніший, ніж ми, і тому використав свої нагоди. Хоча перші десять-дванадцять хвилин я, я рахую, що ми грали дуже добре, але все ж таки нам не вдалося зіграти всю гру в той футзал, який ми домовлялися. І вітаю In.IT з перемогою.
Сьогодні ви були на лавці, Морено більше діяв як гравець. Таке рішення прийняли обопільно чи з чим було пов'язане? Зазвичай ви на полі все-таки.
Ну, на жаль, да, я зараз отримав травму, не можу грати, і тому через брак футболістів у нас ще один футболіст зломаний і не міг прийняти участь у сьогоднішньому матчі. Через брак футболістів було вирішено, що все ж таки буде Морено сьогодні виходити на поле, старатися допомогти гравцям.
Дійсно, ви сказали, що неоднорідний сьогодні такий е, футзал був. Е, перший тайм десь, напевно, там перевага частково була за вами. Потім старт другого тайму вже більше In.IT діяв першим номером. І наприкінці протистояння вже знову ж таки е, ви володіли ініціативою. З чим це може бути пов'язано? Можливо, через те, що хлопці молоді, чи, чи як скажете?
Звичайно, да, у нас молода команда дійсно, тобто У нас всі гравці дуже молоді, так як і в In.IT, можливо, але вони все ж таки більш, більш досвідчені, тому що практично там багато гравців грали вже в екстралігі багато років. Наші хлопці ще деякі мали, але зовсім мало того досвіду було. І якраз для цього ця команда і створена, щоб хлопці через такі ігри проходили, щоб розуміли, що в грі може все змінюватися дуже швидко. Футзаль дуже динамічна гра, треба бути завжди концентрованим. І якщо ти десь розконцентрувався, як у нас там в деяких епізодах, то замість того, щоб вести там два нуль, ми програвали вже один два. І це футзал, і цим цікавіше.
Назарій Станкевич, головний тренер команди In.IT, поруч з нами. Прем'єрна перемога шість три. Обіграли SkyUp Київ Футзал два сьогодні на своєму паркеті. Завдяки чому, на вашу думку, в першу чергу?
В першу чергу завдяки нашим воїнам, завдяки Збройним силам України, що дали нам можливість зіграти і провести цей матч. Хочу подякувати їм, подякувати своєму брату, його побратимам. Вони спеціально для цього зробили зміну нормально, побили русню і прийшли, точно дивилися і вболівали. І тому їм велика шана і подяка всім воїнам, які захищають, і що ми маємо можливість грати. І футзал, футзал триває, футзал живе. Що відносно гри, то сьогодні ми виконували установку, установку, яку я говорив в попередніх матчах, ми її не до кінця виконували. А сьогодні в нас було більше моментів, де ми їх виконували, тому у нас сьогодні перемога. Проте суперник, ви знаєте, суперник він такий дивний, тому що він, у нього можуть бути два обличчя, два склади, два, дві грані. Тому сьогодні не був такий максимально повноцінний їхній склад. І ми нічого екстраординарного не зробили, ми просто виконали установку, і робота, яка на майданчику була, вона принесла нам сьогодні результат. Проте рухаємося далі, у нас через тиждень знову гра.
Неоднорідний дійсно такий футзал, десь гойдалки так звані були з перейняттям ініціативи від одних до інших. І наприкінці поєдинку там був певний момент, що десь так не просто, напевно, вам було в емоційному плані, коли Київ футзал там кількома голами відзначився. Як все-таки вдалося подолати ось цей от момент?
Дивіться, це наслідок, наслідок певної, певних таких елементів довіри і віри в свої можливості. І таких епізодів, коли ми просідали психологічно, було не один в цьому матчі, і не тільки в кінці. А в нас є такий, я не буду про це говорити, бо це внутрішня, як кажуть, кухня клубу, але ми маємо таку певну свою особливість, коли це з нами відбувається. Я би хотів би, щоб ми це забрали, і ми це будемо забирати, але це забирається тільки в тренувальному процесі, в довірі один до одного, в командній єдності.
Олександр Шпак е, забив сьогодні свій прем'єрний гол після повернення до стану клубу зі збірної. Е, Можливо, якось по-особливому сьогодні е, для нього було відзначитися таким м'ячем. Е, Щось говорили, можливо, про це перед стартом протистояння?
Ну, скажу я відверто, що його бракувало. Бракувало в двох матчах, які він перебував в збірній, але ми ж розуміємо, що він представляє честь нашої країни в такий зараз важкий період, який в нас є. Тому це ми шануємо те, що він, він там працює, і він, ми шануємо те, що він зараз робить в нас в команді, тому що він додає однозначно, додає цій команді більше майстерності. Він є хоч молодий гравець, але він має майстерність, яку може виконати. І це втілюється на майданчику. Я, я тішусь, що в нас є такі молоді гравці. Я хоч знаю, що це, хто знає, що в нас не один такий молодий гравець, вони, їх багато, і ми би хотіли, щоб їхній прогрес був швидший, але є, маємо те, як ми зараз працюємо. Тому всій команді дякую, Олександру за цей епізод також.